Відчуваю постійну втому і виснаження. Хочу якось вирішити питання натуральними засобами. Є якісь поради? У мене запитання, а ви можете цю проблему вирішити ненатуральними засобами, коли у вас втома і виснаження? Можна мухоморчиків ковтнуть, правда? Це натуральний засіб, тимчасовий, допоможе. А як ненатуральним засобом, хімічним можна оце от вирішити? От я не знаю, чесно, щиро не знаю. От не уявляю. Людина, яка живе без аптеки, як це? Я от, в мене була хвора, виснаження і втома, я пішла б в аптеку? Серйозно? Що би я зробила? Я би, звичайно, пішла би, взяла направлення на такі хоча б загальні аналізи і почала би, звичайно, з аналізів. Хоча би подивитися загальний аналіз крові, сечі, ну, якісь там, можливо, у вас хронічні хвороби треба прослідкувати, можливо, колись був якийсь патологія якогось органа чи хронічна хвороба, ну, зайве УЗІ не буде. Якусь таку мінімальну діагностику свого здоров'я, якщо ви давно цього не робили. Почати з цього. І тоді подивитися на результати аналізів. Можливо, там прям буде відповідь. У вас запальний процес, у вас інфекція, у вас там ще що-небудь, ще що-небудь, розумієте, хронічна втома. Може, у вас гемоглобін низький. Тоді ви вип'єте кілька пляшечок отакого сиропу чорниці, і все стане на місце. Можливо, наприклад, да? А от коли ви вже більш-менш розібралися своїми аналізами, то тоді можна розбиратися з вашим способом життя. Як ви спите, скільки ви п'єте води. Одна причина. От в величезній кількості випадків є одна причина, коли ви антипаразитарку натуральну робили. І не просто трайчатку попили там, чи ну, там, чайочок антипаразитарний, а таку хорошу чистку ви робили на кілька місяців. Коли? Раз. Друге, як працює ваш кишківник? Причина оцеї втоми і виснаження в першу чергу, що б я вам не дала. Знаєте, як би виглядало зараз люди з іншим мисленням? О, постійна втома і виснаження. Ура! У нас для вас є чарівна таблеточка, 27 мікро-макроелементів. І все, як рукою зніме. Дивіться, тут спортсмени намальовані. Це для спортсменів, для втомлених людей, для тих, хто активно працює, для вагітних, для всіх, в кого є втрата життєвого тонусу. <laughs> Зіграла? Вдалося, поставте мені сердечко, яка я акторка. Так це не працює, мої хорошенькі. Кишківник, якщо брудний, а якщо паразити, якщо закрипи, якщо дика інтоксикація в організмі, краще всього взяти такі вітамінчики, відкрити пляшечку, підійти до унітаза, висипати і змити. Ви вже гроші потратили, але ви хоча б зекономите свій час і не будете перебувати в ілюзії, що ви цим собі допоможете. Перше – це детокс і антипаразитарка. Зараз подивіться, інтоксикація у всіх. Зараз почуйте мене всі, хто чують. От без винятку, де б ви не жили, в якій країні, який би у вас не був спосіб харчування, спосіб життя, пиття води, що б не було з вами. Я, ви, будь-хто, у нас у всіх інтоксикація.
Інша, така, сяка, в такому ступені, в іншому ступені, від такої причини, від такої причини. Тому що там в когось підприємства, хтось в пиловій бурі, хтось близько до фронту, а хтось харчується хрен зна чим в Європі. Непонятно, ГМО яке, чи там штучні оці всі моменти. Чи якась рибка, яка наколота антибіотиками, чи якась зелень, яка на гідропоніки вирощена взагалі без ґрунту. Ми всі з інтоксикацією. Всі абсолютно, 100%. І це треба постійно, постійно, постійно про це пам'ятати. Перше робити треба детокс. Далі, у нас у всіх паразити. <laughs> Я вас вітаю, у вас і в мене, у всіх. Які і скільки, це вже інша ситуація. Як часто ви їх турбуєте і виганяєте, і чи ваш імунітет з ними справляється, чи вони керують вами, вашим організмом, вашим мозком, вашою маткою, вашими там всіми реакціями, вашими емоціями, вашими гормонами. Можливо, вони керують цим. Тим, що ви хочете їсти і як ви спите. Це вже інша справа, скільки їх і яких, але паразити є в нас у всіх. Тому ми регулярно їх ганяємо, ну а хтось труїть себе вармілом яким-небудь і вбиває свою печінку і постійно живе з дисбактеріозом. Розумієте? Оце підхід. Перевірити аналізи, бо якщо ви будете ганяти паразитів і нічого не зробите для гемоглобіна, ну то таке, знаєте. Хоча гемоглобін теж може часто незасвоєння заліза через інтоксикацію, через паразитів. І це може бути причина, розумієте? Нагадаю правила натуропатії. Я вже вам стільки раз їх розказувала, вибачте, кому це вже набридло, але я повторю. Три стадії натуропатії, як вона підходить. Алопатія – це фармакологічна медицина. В неї один принцип. Ми знімаємо симптоми, ми лікуємо симптоми. Зняли симптоми, неважно, що буде потім з організмом, головне не болить, все, ідіть з Богом, ми вас вилікували. Не вилікували, давайте вам відріжемо. Отак алопатична медицина працює. Перевертаємо медальку, є натуропатична медицина. В неї три принципи. Перше, що би не була яка причина, заспокоїти. Не всі болезні від сифіліса. О. <laughs> Заговорилася. Радянська така приказка. Всі болезні від нервів. Вибачте. <laughs> Класно я сказала. Всі хвороби від нервів, один сифіліс від задоволення. До чого тут сифіліс, да, подумаєте? Один сифіліс і трипер від задоволення. Да, тому заспокоїти ми в тривалому стресі з вами. І на цьому ґрунті можуть бути будь-які хвороби, будь-які. Тривалий, виснажливий такий стрес у нас, плюс екологія, плюс купа, купа, купа всього. Тобто заспокоїти, яка б не була у вас проблема. Варикоз – нервова система. Гайморит – нервова система. Суглоби – перше це нервова система і психіка. Потім очистка, очистка, це детокс, це антипаразитарка, це очистка кишківника, налагодження стула, роботи кишково-шлункового тракту, очистка крові.
Пиття водички і так далі. І тільки потім нагодувати, тобто мікро-макроелементи і все решта. Але вітамін С і омега-3 сюди не входить. Омега-3 і вітамін С ми вживаємо на всіх стадіях постійно, бо наш організм голодує. І отут би я сказала, а ви п'єте омега-3? А ви вживаєте вітамін С кожного дня? Не курсами колись, а кожного дня. Ви вітамін С додаєте? Ви омега-3 додаєте? Ні. А як у вас со стулом закрепи, наприклад, да? А скільки водички п'єте? Мало. А коли ви антипаразитарку робили? Мама колись давала в дитинстві. Розумієте, от вам і причина. А як ваш організм має? Яку кров ганяє ваше серце? Яка кров ходить через мозок? Яка кров у вас в матці, там, в простаті і в інших органах? Печінка ваша така. Отака печінка, да? Ну така, яка ж <laughs> я сьогодні артистка, слухай, мухоморчики, мабуть, впливають, навіть якщо їх не вживаєш, а тільки так на футболочці. <laughs> Отако, бачите, яка я сьогодні? Як мені хочеться, щоб ви зрозуміли, почули вже, знаєте, в театр одного актора. Да, так що оце постійна втома і виснаження. Дайте вітамінку. В мене є вітамінка, але це не спрацює. Вітамінка тільки на третій стадії. Тільки на третій стадії, розумієте? Спочатку треба розібратися, як ви спите, як у вас нервовий стан. Може, у вас та тривожність, про яку питала людина попередньо, то, можливо, спочатку вам треба збалансуватися, може, вам треба виспатись. Людину, може, вам просто треба виспатись. Я ж не знаю, де ви живете, може, ви там, де оце відбувається, і ті шахеди кожного дня десь там, розумієте? Так що причин багато, але дбайте про себе. Я вам дала такий алгоритм дій і мислення, розумієте? От якщо ви почуваєтесь якось не так, от спочатку поставте собі запитання, скільки я п'ю води, як я ходжу в туалет, як я сплю. Харчування – це навіть і не перший момент, розумієте? Отут моменти. Потім, коли я робила антипаразитарку, а коли я зробила загальні аналізи хоча б. Хоча б така мінімальна турбота про себе. Ви будете здивовані при мінімальній турботі про себе, наскільки покращується стан організму.